Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком щоденно цього збірника, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, правду, істину і черпати сили на сьогодні і на майбуття наше. Отже, ми завершили. Так, а сьогодні новий твір, якраз розпочинаємо Мар'яна Черниця. А, ми ще тут не читали, до речі, перед цим прочитаємо «Вітер з гаєм», до речі, дуже такий поетичний твір, покладений і на музику. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив. тисяча вісімсот сорок перший Санкт-Петербург. Мар'яна Черниця. Оксані К. О. На пам'ять того, що давно минуло. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем перекоти поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже, хоч насміх, нехай спочиває, тільки його й долю щорано засну. Чи правда, Оксано, чужа чорноброва? І ти не згадаєш того сироту, що в сірій святині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять. З ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому Любила Петруся співать. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу і досі журюсь. Виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа чорнобрива і сестру Мар'яну рястом уквічай. Часом на Петруся усміхнись щаслива і хоч так, як жарти колишні згадай. Санкт-Петербург, ноября двадцять другого тисяча вісімсот сорок першого року. У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками. Дея-, деякі співали про досвідки вечорниці, та якби, та як мати била, щоб з козаком не стояла. Звичайне дівчата. То про своє все співають, яка про що знає. Аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає, в руках чоботи, на плечах латана торбина у старого. А дитина, сердешна дитина, обідрана, ледве-ледве несе ноженята, достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата, кобзар іде, кобзар іде. Та всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь, я шага дам, я черешень, всього, чого треба. Всього дамо, отпочинеш, а ми потанцюєм. Заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую, спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та, бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зопсувалась, розбилася. А струни є, тільки три осталось. Та хоч на трьох, яку-небудь, на трьох. Ох, дівчата, і на одній колись то грав, та ба вже не грати. Простивай, постривайте ж, мої любі, трошки відпочину. Сядьмо, хлопче, посідали. Розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив по рваних. Що вам заграть? Постривайте, черницю Мар'яну, чи чували? А ось і послухаємо на другий раз, друзі, як будемо разом. Дякую, що були з нами. З вами був Чернігівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.